Ну і що ти відчуваєш?
Ти знаєш, коли їздиш на велосипеді ціною в три тисячі євро, то відчуваєш, що міг би купити собі Ланос.
Ну і чому ж ти не купуєш Ланос?
Тому що я крутий пацан. Сядеш мені на раму?
На таку раму легко.
Дивіться далі, як вона сяде мені на раму.
І себе показати, і про довкілля подбати. Шикарною автівкою вже нікого не здивуєш. А от дерев'яним велосипедом, що коштує майже як нова іномарка, так. Шини відомого бренду, дерев'яна рама та охорона позаду мене, адже просто так три тисячі євро на стоянці не залишиш. Велосипед як спосіб виділитись. Крім звичних суперкарів, Lamborghini, Mercedes, B M W та Audi виготовляють і двоколісних коней. Гоночний велосипед з карбону від B M W M серії обійдеться в дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. А от в Мерседесі пішли далі та випустили велосипед вартістю майже сім тисяч євро. І клієнти є. Дивина, подумаєте ви, але наші не відстають і роблять ставку на дерево. Це Валерій Горбатов. Разом з партнерами він заснував компанію «Вудровер», головна фішка якої – екологічні велосипеди, тобто лише з дерева.
Перше, це що ефект вау. Люди зупиняються, навіть водії, які їдуть поряд за кермом автомобіля, питають, що це таке, зупиняються, нас зупиняють і кажуть, що це таке.
Виготовлення майбутнього велосипеду починається зі звичайної столярної майстерні. Сьогодні тут готують велосипеди, які за три тижні будуть кататися по Англії.
Зараз отримали деревину, вона обробляється, ми її перевіряємо на вологість і обробляємо з усіх сторін, щоб була правильна калібровка.
п'ятнадцять років виготовляв звичайні меблі, і тільки останні два в невеличкій майстерні в Вишневому, що під Києвом, створює незвичні двоколісні засоби пересування з українського ясеня.
Це майбутні деталі велосипеду. Це тут, якщо бачите, тут багато-багато слоїв деревини натуральної. То у нас шпон струганий, це теж частина дерева, але більш товста. І якщо брати цю частину, то тут теж багато слоїв. Тут чотири міліметри десь деревина, більш міцніше.
Вигнуту форму дерево надають за допомогою станка, виготовленого ще у вісімдесяті.
Наклеили слой деталей. Сейчас будем их Зажимач в пресі такому. Тобто ми формуємо деревину, воно склеїться, клей полімеризується, висихає і виймаємо вже, вже готову частину.
Фрезерує деталі автоматизований станок. Декілька дерев'яних деталей, три тижні роботи. Так виготовляється велосипед, який точно приверне увагу. Дерев'яна рама українська, а от всі комплектуючі іноземного виробництва.
На жаль, гарні велосипедні компоненти, ну, типу ланцюги, педалі, шатуни, колеса і тому подібні, з яких складається велосипед, не виробляють в Україні. Ну, це світові виробники.
Два роки тому саме з пошуку ідеального велосипеда, подарунка на власний день народження, і почалася історія компанії.
Але ж ми не, не шукаємо легких шляхів. Картинки Google подивився, що от роблять американці подібні штуки. Ага, давай, може, подумаємо, як би то так зробити. Наступного дня позвонив своєму другу, кажу, мені треба інженер гарний.
Інженер знайшовся швидко. Антон працює авіаконструктором. Робота цікава, а от констрування велосипедів з дерева ще цікавіше. Останні два роки весь вільний час присвячує хобі.
Там, где я работаю, обычно с деревом, ну, имеют дело крайне редко. То есть у нас в основном металл. В некотором смысле даже пришлось немного чему-то подучиться, поднабраться информации для того, чтобы сделать э, данный велосипед.
Заново винайти велосипед. Перший зразок конструювали майже два місяці, шукали краще інженерне рішення.
Мы вот сделали такие вот шипованные э, части, соединяющиеся нижние перья и сам треугольник. Данные все вещи, они подбирались из того передачи нагрузок вот от этого колеса, ну, вот от заднего колеса на основную раму. Должно быть четкое, жесткое соединение с рамой, чтобы она не развалилась, проще говоря, при эксплуатации, при всех нагрузках, которые он будет воспринимать.
Міцність перевіряли експериментами.
Оцю деталь ставили, що ж ми ставили, автомобіль якийсь, піддомкрачували і заїжджали деталью прямо на цю. Прогину і тут, і тут воно витримало, навантаження ніякого не було.
Потім були випробування гірськими спусками та веломарафоном. За кермом був досвідчений спортсмен та ще один партнер Олександр Чупринюк.
Ми пережили дуже багато <laughs> емоцій, тому що ці три з половиною години сто кілометрів треба було проїхати. Були нас не на своєму місці, це точно. І коли він вже доїхав і сказав, все окей, віддав нам, сам ліг на траву, ми вже зрозуміли, що у нас буде успіх.
Успіху шукають на міжнародних ринках. Цієї осені відвідали свою першу європейську виставку.
Ми чули, що дуже гарний дизайн. Це було в Італії. Італійці люблять ці речі. Це була Bologna Design Week.
Ми мали там певний успіх, і навіть їхня газета «Ла Репабліка» нас друкувала.
За кордоном на двоколісне українське екологічне диво чекають з нетерпінням. Ще б пак! У світі всього декілька компаній, що виготовляють подібні дерев'яні велосипеди. І, звісно, ціна на них дорожча. Наші продають за три, а от в близькому зарубіжжі такі мінімум по чотири з половиною тисячі євро.
Звичайно, що за таку ціну ви можете придбати автомобіль, але краще для вашого здоров'я буде, якщо ви купите все ж таки велосипед. Все про велики нам розкаже Валерій Горбатов. Доброго дня.
Добрий день. Добрый день. Ненавижу ждать. Мой любимый город, конечно же, Киев. Моя мечта – где-то домик на Средиземноморье. Цель э, сделать так, чтобы наш общий бренд был узнаваем в мире. Мое хобби – это велосипеды.
Да, Валерій, откуда у вас такі ціни на велосипеди? дві тисячі дев'ятсот євро за велосипед. Чим формується ціна?
Внутрі справи. Ми тільки розпочали діяльність, тому м, продали ще не, не так багато. М, Перш за все, ми дивилися на найближчих конкурентів, які е, найближчі існують в Латвії. У них цінник стартує від чотирьох тисяч євро.
Ну, а чому люди з- готові платити таку ціну за велосипед? Чому?
Тому що ця штука привертає увагу. Тому що класність велосипеду підвищується відразу, як е, сідаєш на нього. Класність, я маю на увазі велосипедисту.
Тобто це понти.
Це, да, це такі дорогі понти.
Ви знаєте, з огляду на те, які у нас перспективи з велосипедними доріжками в нашому місті, я вже не кажу про маленькі, то попит на велосипеди, він все ж таки він існує, але на сегмент luxury я не впевнена, що буде відповідний попит.
Буде попит, коли з'явиться гарна пропозиція.
Але ж ви самі кажете, що є ваші конкуренти, е, імпортні велосипеди, які можна придбати тут, і вони теж дорогі, я знаю.
Тут їх немає, тут їх немає, вони тільки в Європі продаються. В Європі, Сполучених Штатах, в Австралії, будь-де. В Україні подібних продуктів немає.
Добре, з огляду на буремні наші економічні умови, а, сегмент luxury, ну всі кажуть, що він загибається.
Так, так.
Чому саме ви вирішили поставити на ві ай пі, скажімо так, велосипеди?
Його немає. Тому що ми орієнтувалися спочатку, від самого початку на європейський ринок.
А який має бути дохід у людини, щоб придбати такого роду велосипед? От як ви оцінюєте свого покупця? Скільки він заробляє?
Це вище середнього, звичайно.
Ну, я зрозумію, але
Я думаю, що якщо для Європи брати, то від п'яти-шести тисяч євро то має людина заробляти.
на місяць.
Да.
А в Україні?
А.
М.
Не, не, тя- тяжко, тяжко підрахувати.
Давайте не будемо про сумне.
З точки зору технічної чи ергономічної, чи має якісь переваги дерево над е, карбоном або легкосплавними матеріалами?
Алюміній, легкосплавні, так, відповім. М, Справа в тому, що дерев'яна рама складається з багатьох шарів дерева склеєного. А саме дерево складається з сотень мільйонів трубок, які вже по- самі по собі є амортизуючими. Вони гасять вібрацію е, того покриття, по якому катаєш. Або то асфальт, або то пересі... по, по, по якимось лісовим доро- доріжкам, або будь-де.
Ну, тоді побажаємо самі собі, аби кожен українець мав собі дозволити вашого велосипеда.
Так, так.